Надання послуг ДКП для ЛВІН. У минулому відео ми розглянули ЛВІН як цільову групу для ДКП і обговорили, чому клінічні докази та вимоги мають відмінності у цій групі. Зараз ми поговоримо про деякі клінічні аспекти надання ДКП для ЛВІН та розглянемо окрему стратегію, розроблену у Глазго, Шотландія. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати методи, якими користуються у світі для залучення ЛВІН до ДКП. Протокол ВОЗ дуже детально аналізує показання та протипоказання для людини при призначенні ДКП. Згадайте карту резюме, яку ми обговорювали на цьому курсі раніше. Зверніть увагу, що акцент робиться на статевому контакті та сексуальному ризику для ДКП. Хоча ці фактори коливаються в залежності від місцевості, більшість когорт ЛВІН є популяцією з високим рівнем захворюваності на ВІЛ. ЛВІН особливо можуть бути сексуально активні у групі з високим рівнем захворюваності або мати статевого партнера з одним або більше факторами ризику інфікування. Таким чином, ми не можемо розглядати ЛВІН та осіб з ризиком інфікування ВІЛ статевим шляхом як дві окремі групи. Пригадайте, що у картці також є декілька корисних пунктів і перелік тестів, які слід робити людині на ДКП. Рекомендована схема ДКП. Більшість людей, у тому числі ЛВІН, повинні приймати ДКП щоденно. Пам'ятайте, що ефективність ДКП досягається при перебуванні людини на цій схемі впродовж 7 днів. Протокол ВОЗ стверджує, що схему слід продовжувати ще 7 днів після останнього вірогідного контакту з ВІЛ. Людям, які мали контакт з ВІЛ за межами цього часового періоду, слід пропонувати постконтактну профілактику. Моніторинг інфікування ВІЛ. ДКП слід починати після підтвердження негативного результату тесту на ВІЛ. Важливо пам'ятати про період вікна і про те, скільки часу потребують різні тести для виявлення позитивного результату після інфікування ВІЛ. Для ЛВІН, які використовували спільне ін'єкційне обладнання за 6 тижнів до початку, вкрай важливо впевнитися, що ми не пропустили сероконверсію. За необхідності потрібно перейти з ДКП до АРТ. Крім того, важливо пам'ятати про випадки з низькою прихильністю або коли людина втрачає запас препаратів. Це може траплятися з ЛВІН, які стикаються з періодами безпритульності або за короткі періоди міняють місце перебування, у тому числі через правоохоронних органів. Тому, можливо, слід тестувати на ВІЛ частіше, ніж кожні 3 місяці. Сероконверсію важливо виявити якомога скоріше.
Моніторинг вірусних інфекцій, що передаються через кров. Хоча ВОЗ рекомендує тестування на гепатит С для ЧЩ, серед ЛВІН також спостерігається його висока поширеність. Хорошою практикою є часте тестування на гепатит С у ЛВІН, які використовують спільне обладнання для ін'єкцій. Моніторинг ЛВІН на гепатит Б проводиться так само, як і для інших груп. Не забувайте за можливості пропонувати щеплення, оскільки ЛВІН мають підвищений ризик інфікування. Моніторинг ниркової функції. ДКП може спричинити погіршення функції нирок, але також для ЛВІН може знадобитися додатковий моніторинг ниркової функції і через інші потенційні причини зниження їх функції. ДКП має низьку ймовірність взаємодій із препаратами, що призначаються в рамках лікування, оскільки компоненти цих препаратів відомі. Однак не завжди відомо, з яких компонентів складаються заборонені речовини. Вони можуть мати у своєму складі речовини із токсичним впливом на нирки. Крім того, гостра хвороба, така як гнійна інфекція м'яких тканин, а ще гірше сепсис, можуть викликати зниження ниркової функції. Тому за можливості у таких обставинах слід розглядати частий моніторинг. Надання послуг ДКП. Яким же чином надавати послуги ДКП цільовій групі ЛВІН? Ця група має підвищений ризик інфікування ВІЛ через спільне використання ін'єкційного обладнання та статеві контакти. Тому під час кожного візиту необхідно застосовувати ширші заходи профілактики, такі як програми обміну голок та надання презервативів. Іншим аспектом надання ДКП є інформування пацієнтів щодо ризику інфікування ВІЛ. На відміну від інших груп на ДКП, ЛВІН можуть приймати ДКП коротшими епізодами і раптово припиняти її. Заохочуйте ваших пацієнтів повідомляти відповідальних осіб про ДКП і про те, що у певних обставинах вони втрачають можливість її приймати. Пригадайте, прихильність є ключовим фактором успішності ДКП, тому консультування щодо неї є вирішальним заходом. ДКП також має включати часте тестування на ВІЛ, щоб зменшити ризик розвитку резистентності. Якщо у вас є сумніви, повторіть тест. Що станеться, якщо тест на ВІЛ виявиться позитивним? Двох препаратів з групи нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази, які застосовуються при ДКП, буде недостатньо для лікування ВІЛ. Тому третій препарат потрібно додати якнайшвидше, щоб зменшити ризик розвитку резистентності. Зазвичай рекомендується додати інгібітор інтегрази або інгібітор протеази, залежно від того, що доступно та рекомендовано на місцевому рівні.
Надання ДКП у Глазго, Шотландія. Давайте розглянемо спеціалізовану модель послуг, яка впроваджувалась у Глазго. У 2015 році у Глазго був спалах ВІЛ серед ЛВІН. Спалах стався в центрі міста, де були широко представлені послуги обміну шприців і замісної терапії опіоїдної залежності. Були впроваджені наступні заходи протидії спалаху: ранній початок АРТ для забезпечення скорішої вірусної супресії та профілактичне лікування. Запроваджено ресурси для інтенсивного відстеження контактів, збільшений обсяг тестування на ВІЛ, удосконалені послуги із замісної терапії опіоїдної залежності та обміну шприців, де це можливо, хоча місто вже було добре охоплено цими послугами. Спочатку акцент був на парентеральному шляху передачі, однак під час відстеження контактів стало очевидно, що спалаху вочевидь сприяє передача вірусу статевим шляхом. ДКП у Шотландії була запроваджена у 2017 році. Програма фінансувалася державою, ліки для клієнтів були безкоштовними та включали весь відповідний моніторинг. ДКП, яка пропонувалася через центри сексуального здоров'я, була ліцензована лише для сексуального ризику. Групи активістів не поінформували громаду про програму. Модель використовувала пасивне спостереження, тому не відстежували людей, які, наприклад, не звернулися для отримання основних послуг. На щастя, було накопичено досвід надання послуг АРТ для ЛВІН у Глазго за попередні 2 роки. Він передбачав включення послуги лікування ВІЛ до пакету інших послуг для цієї соціальної групи, наприклад, служби для безпритульних та центри на базі НУО. Метою нової моделі послуг було виявлення тих, хто має найвищий ризик передачі інфекції статевим шляхом, оскільки ліцензія на ДКП у Шотландії була спрямована саме на це. Зусилля було спрямовано на наступні групи людей: тих, хто мав статеві контакти з іншими ЛВІН у центрі міста, тут поширеність дорівнювала приблизно 10%, тих, хто пропонував секс за гроші, наркотики, притулок тощо, статевих партнерів тих, хто живе з ВІЛ без постійного невизначального рівня вірусного навантаження впродовж більше 6 місяців. Ці критерії також відповідають рекомендаціям ВОЗ. Основний акцент нової моделі послуг полягав у тому, щоб зробити її прийнятною для ЛВІН, заохочувати їхню участь та постійне відвідування місць надання послуги. Невелика команда медсестер активно шукала клієнтів, впроваджувалась співпраця з партнерськими організаціями, щоб забезпечити гнучкі локації для проведення оцінки. ДКП додали до існуючого пакету ліків, які надаються ЛВІН щодня або часто під наглядом.
Таким чином, учасники мали доступ до ДКП разом із отриманням інших ліків, насамперед метадону. Пригадайте, одним із головних побоювань стосовно ЛВІН є те, чи зможуть вони належно дотримуватися режиму. Ця модель контрольованого надання ДКП, між іншим, дозволяла проводити точний моніторинг та перевірку прихильності, оскільки відпуск ліків реєструвався і тому прихильність контролювалася дуже ретельно. Лікар міг би з власної ініціативи припинити ДКП, якщо прихильність клієнта була низькою. Аутріч-модель ДКП для ЛВІН у Глазго. Давайте подивимось на аутріч-модель у цьому випадку. Був використаний активний підхід у пошуку ЛВІН, які б могли отримати переваги від ДКП. Це було реалізовано завдяки залученню аутріч-медсестер з питань сексуального здоров'я, які працювали на базі служб охорони здоров'я для безпритульних та наркозалежних. На цих позиціях вони виявляли людей, які могли б отримати переваги від нової послуги, і пропонували їм обговорити питання ДКП. Статевим партнерам ВІЛ-позитивних ЛВІН також активно пропонували ДКП. Команда медсестер змогла здійснити базову оцінку й інформування про ДКП на різних локаціях, обираючи таку, що підходила для кожного клієнта. Це також було можливим при постійному моніторингу. Кожний випадок обговорювався з лікарем, який ухвалював початок ДКП і забезпечував відповідні призначення. Команда тісно співпрацювала з аптеками громади, які здійснювали контрольований відпуск препаратів ДКП разом із замісною терапією. Крім того, вони повідомляли аутріч команді медсестер про випадки порушення прихильності. Медсестри з питань сексуального здоров'я підтримували активний зв'язок з клієнтами по телефону або направляли їх до партнерських команд, які займалися безпритульними та наркозалежними. Це дозволило на ранньому етапі виявляти порушення прихильності або пропуски візитів в рамках моніторингу. Активний пошук випадків медсестрами із питань сексуального здоров'я в службах охорони здоров'я безпритульних наркозалежних через інформування партнера. Гнучкі локації для базової оцінки та моніторингу з дистанційним аналізом з боку лікаря. Контрольований відпуск препаратів аптеками громади разом з замісною терапією та повідомленням команді про порушення прихильності. Активний подальший контроль з боку медсестер з питань сексуального здоров'я, направлення до інших послуг за згодою. З COVID-19 ця модель потребувала адаптації. Пандемія завдала додаткової шкоди найбільш уразливим популяціям. На жаль, заходи з профілактики ВІЛ, такі як регулярне тестування на ВІЛ та особисті клінічні огляди у центрах лікування залежності, треба було зменшити.
Для тестування на ВІЛ, вірусні гепатити і ПСШ для видачі ДКП та інших ліків використовувався мобільний клінічний пункт. Клінічні послуги могли продовжуватись на вулицях без необхідності використовувати інші приміщення, до яких не було доступу через ковідні обмеження. Ця послуга оцінювалася протягом 2 років з листопада 2018 по 2020 рік. 47 осіб мали показання на отримання ДКП. З них 43 були виявлені в медичному центрі для безпритульних, закладах реабілітації наркозалежних або в інших громадських службах. 55% когорти становили жінки, що дуже відрізняється від шотландської когорти ДКП, де загалом переважно були чоловіки. 87% вживали ін'єкційні наркотики. Зверніть увагу на високий рівень вживання кокаїну та сніжку, тобто вживання героїну та кокаїну разом. Це важливо, оскільки часто це збільшує кількість ін'єкцій і потенційно веде до збільшення ризикованих сексуальних практик, порівняно з вживанням лише героїну. Зокрема, 55% мали активний гепатит С і були направлені на лікування. ДКП була рекомендована 41 з 47 осіб. 6 осіб, яким ДКП не рекомендували, мали низький ризик інфікування ВІЛ, 32 особи почали ДКП. Усі пацієнти, які розпочали ДКП, пройшли базовий тест на ВІЛ. Половина учасників не погодилися на оцінку білка в сечі, тому що вважали, що цей аналіз може бути призначений для тестування на наркотики. Проте всі вони мали орієнтовну швидкість клубочкової фільтрації більше 90 мл на хвилину, що дало нам уяву про базову ниркову функцію. Серед 32 осіб було 40 епізодів ДКП. Під епізодом мається на увазі період часу, який починається з призначенням ДКП і завершується тоді, коли ДКП була припинена і не відновлена впродовж одного тижня. Причинами припинення ДКП були потрапляння до реабілітаційного центру, ув'язнення або повний вихід з програми ДКП. Видача ДКП контролювалася за винятком двох осіб. Серед тих, хто перебував під наглядом, прихильність була відмінною 97,6% у дні призначення ДКП. 27 із 40 епізодів ДКП мали 100% прихильність. Більшість 96,9% проходили регулярний серологічний моніторинг ВІЛ. Ніхто не отримував ДКП довше 4 місяців без тесту на ВІЛ. У жодної із 32 осіб не було діагностовано ВІЛ. Це можна пояснити високим рівнем прихильності, що доводить здійсненність та актуальність надання ДКП ЛВІН. Бангкокське дослідження тенофовіру, можливо, викликало занепокоєння щодо прихильності серед ЛВІН.
Однак ця програма продемонструвала, що досягти високого рівня прихильності серед цієї вразливої групи цілком можливо. У підсумку моделі послуг ДКП, ймовірно, потрібно буде змінити, щоб усунути бар'єри для ЛВІН. Це означає активний пошук випадків, розширення інформування про ДКП з урахуванням конкретних проблем, з якими стикаються ЛВІН, наприклад, припинення ДКП під час ув'язнення, забезпечення більшої підтримки прихильності через нагляд за видачею ДКП, співпраця з багатьма організаціями та навчання ключових партнерів. Також життєво важливим для успіху є тісне спілкування в команді. Цю модель слід використовувати в поєднанні із замісною терапією, програмами тестування на ВІЛ, послугами обміну шприців і комплексною програмою АРТ. Підіб'ємо підсумки. Ми розглянули схеми ДКП та моніторингові заходи для ЛВІН. Ви дізналися, як проводити ДКП для цієї групи населення та окремо познайомилися з проблемами, з якими вони стикаються. Йдеться про ризик спільного використання ін'єкційного обладнання і необхідність припинити ДКП через події за межами контролю людини. Також важливо підкреслити, що прихильність є ключовим фактором ефективності ДКП. Також ми вивчили досвід організації ДКП для ЛВІН у Шотландії. Жодний учасник не інфікувався ВІЛ протягом періоду оцінювання, і ця програма продемонструвала, що прихильність серед ЛВІН можлива.